Моє шанування усім глядачам телеканалу Аверс. У цій порі будемо говорити про тісний зв'язок із громадами округу, виборці якого довірили своєму народному депутату свої голоси і, власне, свої інтереси представляти у Верховній Раді. Ну, а також обов'язково не оминемо своєю увагою виклики двадцять п'ятого року у контексті геополітичних настроїв у Європі і Америці, і, відповідно, як це вплине на нас із вами, власне, на Україну. У студії Аверсу сьогодні народний депутат України Ігор Гузь. Пане Ігоре, доброго вечора вам.
Добрий вечір.
У нас із вами не так багато часу, а говорити є про що, тому одразу наперед запрошую вас до нас іще на ефір, бо, власне, тільки, мені здається, громадяни та й виборці ваші, ви не зможете усіх осягнути навіть під час ваших зустрічей у громадах, хоч їх і буває чимало, але мені здається, що за посередництвом телеканалу, тим більше регіонального, тому увагою своєю нас не обділяйте.
Дякую. Дякую.
Домовилися, на наступний рік принаймні.
Угу. Сто процентів.
Гаразд. Ну, але те, що стосується громад, якими опікуєтеся ви як депутат на своєму окрузі, давайте пригадаємо, ну, найсвіжіше. Осінь і е, ваші зустрічі у громадах округу. З чим це було пов'язано, е, така ваша присутність, ну і, власне, що чули і про що говорили?
Ну, власне, от до вас приїхав, ледь встиг з Володимира Нововолинська, сьогодні працював в громадах. Питань дуже багато різних, але хочу сказати, що на відміну від того часу, коли децентралізація тільки стартувала, і, наприклад, моя роль як народного депутата в окрузі, ну, була достатньо велика, тепер в кожній громаді господар, є бюджети, депутатський корпус, люди більш-менш вже усвоїлись, чотири роки каденції, так би мовити, тому тут вже комунікація така більше, чим я можу допомогти, бо раніше в мене було надто багато, можливо, ініціатив, <clears throat> пропозицій. На жаль, війна обмежила можливості ресурсні, коли ми, народні депутати, десь впливали на Кабінет міністрів в контексті соціально-економічного розвитку, були кошти відповідні. От, наприклад, сьогодні це відвідини реабілітаційного центру Володимирі, який будується, і я побачив достатньо хороший темп, очевидно, вже ну, під, переходять до коробки, будують укриття, так би мовити. Це масштабна, понад сто мільйонів гривень, така якби ініціатива міської ради. В кінці наступного року її мають закінчити. І це не тільки споруда, але й басейн, і спортивні різного роду, які будуть площадки і можливості. Тобто таке комплексне місце для ветеранів, не тільки там чотирнадцятої бригади громади, але, я думаю, цілого нашого району Володимирського, частково, можливо, округу.
Угу.
В Нововолинську сьогодні працював, знайомився з результатами роботи ЖЕКу місцевого. Ну, мені це теж цікаво, тому що я був <clears throat> декілька років тому і бачу, який в них є прогрес.
Тому що ви знаєте, що комунальні проблеми – це ключова, ключове питання в виборців, так би мовити, тому там є свої успіхи, ну, такі різного характеру, тому що треба ресурси на оновлення техніки. Розумієте, житлово-комунальна сфера, вона потребує постійного фінансування, але разом з тим там столярний цех десь вони організували, <clears throat> якісь підручні речі і так далі. Багато розмови за О С Б Б, за співпрацю, за підряди різного характеру і так далі. Ну, але разом з тим я собі дозволяю в окрузі, от сьогодні у нас є такий священник Віктор Мартиненко, Православної церкви України, дуже молодий, потужний, з свіжою такою думкою. І не так давно він відкрив на обійсті таку каплицю дуже в такому цікавому стилі. Хотів подивитися, поспілкуватися з ним про різні питання, тому що і церковні питання на, на часі. Успенський собор у Володимирі, я сподіваюся, найближчим часом держава поверне у власність. Ну, вона є у власності в оперативне управління. Тому, ну, якщо говорити за сільські громади, то там різні є питання. Питання в основному пов'язані із військовими, земельні питання. Сьогодні приїхали колеги з Мар'янівської громади, правда, це Горохівський район, але теж підняли ряд питань <clears throat> міжнародного характеру, хочуть партнерів в Литві знайти. Тобто, в принципі, робота народного депутата, на відміну від міського голови, на відміну від голови, там, наприклад, військово-цивільної адміністрації, вона дуже широка, тобто різні сфери, напрямки. Але, можливо, менше, ніж раніше, але я систематично приїжджаю. От від вас їхав з зустрічі двох міських голів, це у нас така постійна якби система, що день в окрузі я завершую з Борисом Карпусом, міським головою Нововолинська, Ігорем Пальонкою, міським головою Володимира, і постійно поточні різного роду питання, де я можу допомогти, де ділимося досвідом, де інформуємо один одного і так далі. Ну, це, як на мене, нормальна така, скажімо, господарська, політична, державницька позиція.
З того, що ви окреслили, хай і точково, пане Ігоре, так, але у мене складається думка, що е, у вас на окрузі люди просто знають, із якими питаннями до вас звертатися, вочевидь, тому що ви просто постійно е, працюєте з громадами. Ну, от, якщо ви сказали про Литву, то нічого дивного, що до вас звернулися, бо ви очолюєте міжпарламентську групу у Верховній Раді і тісні контакти із, із вашими колегами в литовському парламенті, у тім числі так само підтримуєте. До речі, якщо вже про Литву згадали, я думаю, що ви скажете, у який спосіб відбувається ця співпраця, але у мене до вас запитання сьогодні, ну, такий свіжачок.
Угу.
Один із парламентаріїв Литви як реакція на поїздку Фіцо до Путіна сказав, що, ну, власне, Фіцо навіть не має права не те, що говорити, що Україна у якийсь спосіб заважає Словаччині жити, а навіть дивитися в очі українцям після того, що він зробив, у який спосіб це відбулося. Литовці чітко дотримуються позиції на боці України, правильно я розумію?
Так. У них змінилася влада. Останні п'ять років при владі були консерватори. Зараз соціал-демократична партія виграла вибори. І буквально декілька днів тому ми приймали у Києві новообраного прем'єра. Я познайомився з ним, було багато міністрів. Ось це, до речі, символічно, що прем'єр Литви першу свою поїздку міжнародну здійснив до України і тринадцять міністрів разом з ним. Ну, тобто це повага. Тому що при... І що важливо, кожен міністр зустрівся зі своїм колегою тет-а-тет, потім загальному, mm-hmm. плюс президент, плюс Верховна Рада. Ну, це, це дуже хороший такий знаменник, знак підтримки Литовської Республіки. Що стосується іншого, у них в бюджеті прописано, прямо в бюджеті, про те, що нуль кома двадцять п'ять відсотків В В П щороку вони віддають Україні на зброю. Це я, сьогодні йде дискусія три-п'ять відсотків В В П для своєї держави, да, для оборонного напрямку, а це у них прописано на наступні десять років для української держави. Тобто змінюються політичні сили, змінюються різні моменти, але підтримка України залишається залізобетонною. Вона, в принципі, складається з наступного. Це лобіювання наше на Заході, тому що сьогодні особливо питання переговорів, питання Трампа, все це висить в повітрі. І так, маленька Литва, але це член НАТО, член Європейського Союзу, плюс вони діють як один кулак з Естонією, з Латвією, плюс у них є ширша сьогодні така північна коаліція, найактивніша в допомозі Україні. Це ці три країни – Швеція, Норвегія, Фінляндія, Данія, Ісландія, Нідерланди і Британія. От вони коаліційно максимально займають жорстку позицію по підтримці України. Ну і економічна допомога. Ми чекаємо, в новому році я запросив нову, нового посла Республіки, Литовської Республіки в Україні. Вона приїде на Volyn, приїде мій виборчий округ, ми домовилися. А також я, до речі, працюю над такою ініціативою, це вперше в Україні, відкрити офіс депутата Європарламенту Литовського в Києві. Тобто, чим це корисно? Ну, власне, ми йдемо до Євросоюзу, ми будемо, рухаємося, буде багато перешкод. І не їдьте до Брюсселю, mm-hmm. ми будемо їздити, ми їздимо до Брюсселю, до інституцій, але спробувати на базі Офісу європарламентаря, це Паулюс Саударгас, він був в Луцьку, він був в Володимирі, Нововолинську, дев'ять разів був зі мною на лінії фронту в різних місцях і так далі, в різний час.
Але він сьогодні обраний депутатом Європарламенту. От ми хочемо різного роду програми, пропозиції, ініціативи, обміни, ну, цілий комплекс на базі от його офісу в Києві. Можливо, ми, до речі, проговорювали, якщо це спрацює, можливо, це буде теж Луцьк на перспективу. Ну, але поки все-таки треба це на рівні столиці працювати. Тому дуже багато є різних напрямків, в тому числі партнерства наших громад з литовськими, бо, як виявилося, ще близько п'ятнадцяти міст, невеличких міст, але не мають ще партнерів в Україні. Я над цим працюю, щоб кожне місто Литві мало партнера українську громаду.
Угу.
Вже декілька таких міст ми нав'язали, ну, ще будемо працювати над цим далі.
Чим це вигідно для громад, ну, скажімо, вашого округу, отака співпраця?
Досвід.
Так.
Це дуже важливо. Чому? Тому що в першу чергу досвід адаптації своїх їхніх громад литовських до європейського законодавства, до європейських грантів, до проєктів європейських, особливо фінансування. Тобто це непроста історія. Дуже багато вимог, дуже багато бюрократичних процесів. Ми повинні вже вчитися, ми вже повинні десь пропагувати. Друге, написання спільних проєктів, в тому числі на європейські кошти. Mm. Третє, ну, будемо чесними, ми, наші громади просять допомогу. Але яку? Наприклад, і вона заходить, це хороший підхід. Литовці списують техніку. Причому майже нову. Ну, наприклад, автомобілі там пожежні чи там житлово-комунального напрямку працюють три, чотири, п'ять років. Ну, це хороша якість. Вони купують нові. Не тому, що ця погана, ну просто вони її віддають нам. А ця, цей автомобіль, один чи інший, буде працювати тут довгий період часу і працювати на нас. Хтось скаже, що це подачки. Ну, дивіться, держава литовська дає нове. Вона везе як держава, тобто і на фронт, і не тільки. Вони допомагають Ірпіню, Бородянці. А маленька громада, там двадцять тисяч литовська, ну вона не має таких ресурсів. Є і нове, наприклад, там комп'ютери якісь і так далі. А от в такій ситуації. Хоча часом буває, от Нововолинськ, наприклад, коли привозить щось за кордону, то частину віддає на прифронтові міста. Наприклад, от Ізюм, ми познайомили Нововолинськ з Ізюмом, і <clears throat> така була допомога. Там, наприклад, одна пожежна лишається в Нововолинську, ну теж потрібна громада, інша їде. Що ще? Діти відпочивають. Наприклад, місто Володимир має партнера Росяння, то там вже третій рік підряд їдуть наші діти, в тому числі в першу чергу з сімей військових. Тобто, насправді, якщо обидві сторони хочуть співпрацювати, у них вдається. От, наприклад, нещодавно, не нещодавно, рік тому я побував в місті Кретінга, В Литві це недалеко від Балтійського моря, хороше таке потенційно сильне економічне місто. І їм знадобився цілий рік, щоб зрозуміти, чи хочуть вони налагодити співпрацю з Нововолинськом. Ну, процедура, вони були тут. Тобто вони підходять до співпраці дуже ґрунтовно.
Ґрунтовно.
Вони не підписують дуже багато якихось таких договорів, вони хочуть, щоб це було на десятиріччя, на довгий період часу і так далі. І, власне, зараз цей процес уже завершується. Тому, ну, це теж дещиця до подальшого, якби, розвитку країни в такий спосіб, тому що мене обрали співголовою групи дружби з Литовською Республікою, я таким чином пробую працювати.
Пане Ігоре, ви, ну, я погоджуюся із вами, те, що, скажімо, на сьогоднішній день європейці і Литва, у тім числі, готова, ну, скажімо так, презентувати, так, те, що ми можемо тут використовувати для нас, це, я не скажу, не впевнена, що хтось скаже із глядачів, що це подачка. Це добрі подарунки для нас на сьогоднішній день, коли, окрім всього іншого, так, у нас зношується, і ви сказали про житлово-комунальне господарство, тут ще можна додати, мені здається, і медицину, так, наші медики постійно, так, постійно говорять про те, що від автомобілів і до обладнання все зношується, а коштує це величезні кошти.
Швидкі допомоги.
На сьогоднішній день, ну, мало знайдеться громад, які можуть собі дозволити купувати нове.
Так.
Тому ми із задоволенням приймаємо оці подарунки. Я згадала за медичне обладнання, ви сказали за автомобілі. І в цьому контексті хочу ще згадати, ви були серед тих депутатів, які активно лобіювали, щоб на вашому окрузі було, окрім Володимирської кластерної лікарні, ще один кластер, Нововолинський.
Так.
Це був двадцять третій рік. На сьогоднішній день рік уже прожили як кластерні лікарні. Це висока відповідальність, це і обладнання, і лікарі. Скажіть, чи ви, як вважаєте, не помилилися, коли лобіювали це питання, і як на сьогоднішній день працює медицина у вас на окрузі?
Ну, давайте так, відверто. Мене дехто критикував не в межах мого округу, поза межами, що це просто лобізм заради лобізму.
Ну, та ясна річ.
Чому? Тому що між Володимиром і Нововолинськом двадцять кілометрів. Ну, я всім пояснював, що дивіться, Нововолинськ шістдесят тисяч зараз громада, Володимир сорок, чотирнадцята бригада, прикордоння, розвиток, інші речі. І це дві, ну, хто знає, той знає, що це дві великі потужні лікарні. І зробити так, щоб кластерна була тільки в одному місті, це вже руйнувати іншу. З різних запускаються різні механізми. Тобто я просив, вимагав міністра Ляшка, і він мене почув, дати можливість доказати нововолинцям, що вони мають право на таку лікарню кластерного рівня, і дати можливість конкурувати між двома лікарнями.
Угу.
Конкурувати за пацієнта, тому що сьогодні, ну, якби є ця конкуренція, це нормальна історія. Пройшов рік, в принципі, зараз буде перевірка Міністерства охорони здоров'я, але я знаю про те, що, в принципі, майже всі чи всі вимоги МОЗу виконані. Там було багато. Більше того, Лікарі і медперсонал Нововолинської лікарні протягом року відмовлялися від премій, відмовлялися від багатьох, щоб зберегти. Е, і це, ну, вчинок, тому що складно всім сьогодні, розумієте, але вони розуміли, що хочуть поборотися за свою лікарню. І хочуть тільки одно, щоб їм дали рівні можливості з колегами з Володимира.
Тобто без жодних преференцій, просто на рівні працювати.
Так, так, ну, бо це рівні умови. Ну, зрозуміло, що держава кластерним лікарням дає дещо і більше, але як мінімум ставить умови рівні.
То правда.
І, в принципі, на сьогоднішній день все працює. Тобто Володимир самодостатній. Я був нещодавно на відкритті е, приймального відділення. Сьогодні от була головний лікар на будівництві разом з міським головою реабілітаційного центру. Там все гаразд. І всі, хто приїжджають, бачать, які зміни є не тільки зовнішні, але й підхід, але й апаратура, і дуже багато чинників. Нововолинську складніше, менше ресурсів, але вони рухаються, десь випереджають. Тобто, в принципі, я вважаю, що рішення було правильне. І, ну, якби вважаю, що нововолинці свого слова дотримали, і принаймні, от нещодавно я бачив пана Ляшка, так, два слова перекинулись, він каже, в принципі, нормально. Тобто зауважень великих немає, але, ну, це правдиво було правильно з боку МОЗу поставити певні умови як домашнє завдання. Їх було сім, вони були публічно оголошені. Після складної зустрічі міністра з колективом, це теж цікава історія, коли субота, ранок, значить, і міністр сам за кермом автомобіля приїжджає в Київ Нововолинськ. Серйозно, міністр охорони здоров'я Ляшко, так я його трошки <clears throat> дочепив перед тим своїми аргументами. Ну, там були різні аргументи на різних тонах. Ну, суть не в тому, це, це життя. І була, була зустріч, от, така теж спонтанна, і без, без, е, як то кажуть, краваток. Отак, знаєте. Ну, але до його честі він це все вис-, вислухав, витерпів, бо там було багато різних таких тональностей, але прийняв правильне рішення, йому за це вдячний. І, в принципі, от я думаю, що зараз теж можна, можна не самому за кермом, а з водієм приїхати, подивитися, що зміни йдуть. Вони йдуть, вони йдуть. Я от нещодавно теж був в лікарні, і, і палати ремонтуються, і апаратура. Не все швидко, не все просто, ну, рухається. Люди задоволені.
Давайте поговоримо про ту історію, де зовсім не все просто і не все швидко. Мені пригадується, знаєте, ще на зорі, здається, моєї початку моєї журналістської кар'єри, коли я прийшла працювати в журналістику, ми тоді дуже багато говорили, говорили, ну, не про Нововолинськ, ми говорили про нововолинські шахти. Ось, і мені пригадується, знаєте як, оста, єдина перша і, і перша і єдина шахта, яка будується. Потім була, були такі месенджі, вісімдесят, на вісімдесят п'ять відсотків вже збудована, п'ятнадцять відсотків залишилося. Ми щороку розказували про те в уряді, скільки вони виділяють. І ми на сьогоднішній день із вами, пане Ігоре, так, знову повертаємося до десятої шахти.
І у мене запитання, скажіть, ви так само можете бути оптимістично налаштовані, як і з кластером у Нововолинську? Ну, я маю на увазі з міністерством.
Ні. На жаль, ні. І, на жаль, вже давно не налаштований. Я десять років представляю цей округ в парламенті. Це, напевно, найбільша біль моя, тому що, ну, мені особисто, не тільки мені, але всім урядам, е- головам обласних адміністрацій, шахтарів, міським головам, всім не вдалося.
Всім. Я мовчу вже про шахтарів Нововолинських.
А я вважаю, що це велика помилка. Чому? Тому що, давайте так, за даними, власне, десятої шахти, не тільки витрачено на будівництво в сьогоднішніх коштах приблизно два мільярди гривень. Вона не працює. два мільярда гривень. Друге, а, <coughs> сьогодні ми всі читаємо про те, що два тижні тому закрилися Покровські шахти. Вони найбільші, в них там певна зольність хороша для металургії і так далі.
Угу.
Ну, війна, ворог підійшов до Покровська і так далі. Я вважав, що я подав пропозицію до бюджету все-таки виділити триста мільйонів гривень з розумінням оцих проблем, бо ж не тільки Покровська, ще ряд шахт були закриті. На жаль, мене не почули. Ну, е, мені важко тут що сказати, тому що найбільше, скільки викричав в минулому скликанні з е, трибуни, в мене ці всі записи є. На превеликий жаль, розуміння в уряду на сьогоднішній день немає про те, що е, варто було б е, інвестувати, доінвестувати, і все-таки з огляду на те, які ми маємо проблеми на Донбасі, так, зокрема, от і в Покровську, і не тільки, що це наша, наша перспектива. Тому що шахта все-таки вона нова, тридцять мільйонів тонн покладів, є база, є шахтарі, є переселенці шахтарі, є дуже багато. Я мав дуже хорошу зустріч з новим директором, який там працює. І він розклав дуже реалістично. Він не розказав, він просто пояснив, що от є дві майже готові лави, де можна потрошки заходити. Це не все, бо на все треба ще більше.
Угу.
Ну, можна вже починати давати вугілля, не так багато потрібно для того, щоб це все. <clears throat> Можливо, ці події жахливі, да, на Донбасі, вони десь підштовхнуть, що давайте ми все-таки будемо мати альтернативні джерела. Е, так, це не донбаські шахти, я кажу чесно, це завжди так було. Тобто наші, наш львівсько-волинський басейн був ще за Радянського Союзу дотаційний. Але розумієте, все-таки це наше вугілля, це сплата податків, це робота шахтарям, це устаткування, яке можна перевести з Донбасу, воно перевозиться. Тобто дуже багато різних факторів, які загалом дають для економіки великий плюс. Ну і для нашого регіону теж, без сумніву, тут нема що дискутувати. Тому можу підняти руки, на мене не почуло. Я виступав, звертався, офіційно була моя позиція по правці до державного бюджету, на жаль, поки ні.
Пане Ігоре, у нас із вами три хвилини до завершення ефіру. Якось так дуже швидко час збігає. Скажіть, а почують вас ваші колеги-депутати? Можливо, якісь будете вносити зміни у той самий закон, відповідно до якого Успенський собор, як ви кажете, так, до цього часу ми не можемо дійти якоїсь елементарної крапки з закінчення цієї історії. Мені це дивно. От у нас вже закінчуються, мабуть, просто нерви у деяких людей, коли, пам'ятаєте, пригадуєте останню історію в Старовижівській громаді, так?
Так, так, Смоляри село, так.
Змушені були відспівувати воїна, ну, просто перед, перед дверима церкви.
Ну, це жахливо. Це жахливо і це не додає.
Це нонсенс.
Там нема крапок, е- закінчився договір оренди. А,
Собору так, закону. Якби закон був інший.
е- ну, давайте, якщо про собор, то закінчився договір оренди і Московський патріархат повинен звільнити це приміщення. Вони судяться, вони програли суд місцевий, вони подали в апеляційний. Я думаю, що після Нового року буде рішення прийняте апеляційної сторони, ну, на, на сторону держави. Тобто держава е, повертає управління, власне, цими спорудами. Ну, це тисячолітній собор. Е, зразу хочу застерегти, нас будуть дивитися багато людей, про те, що я б дуже просив би виконати рішення суду, українського суду, дати можливість органам державної влади, в тому числі заповідника місцевого, е, ну, перейняти цю історію. Бо я е, теж не хочу, аби е, у нас були якісь такі історії, які ми бачили не так давно, наприклад, в Черкасах.
Забезпечити законність. Я зрозуміла. Угу.
Але якщо хтось не дасть можливість державі зайти в Успенський собор, доведеться допомогти. Я би цього не хотів би. Тому мені б дуже хотілося, я завтра буду зустрічатися з головою, новим головою військово-цивільної адміністрації і керівниками правоохоронних структур, що це їхня робота, провести попередню роботу, щоб, ну, розумієте, є рішення суду, держава має право, повинна зайти, отак як в Чернігові. Там стоять, лягають і не дають. Ну, якщо хтось хоче силою не дати, буде антисила. І, ну, воно не потрібно сьогодні в тилу оці от е, моменти. Тому я дуже прошу в вашому ефірі після рішення суду усіх сторін виконати це рішення українського суду і далі там займатися тим, чим там займаються, і не, не, не заперечувати, тому що в іншому випадку, наскільки я розумію, може бути, ну, скажімо, те, що б не хотілося, щоб було на території міста Володимир.
Пане Ігоре, двадцять секунд у вас усього.
Так,
Як вважаєте, двадцять п'ятий рік почнеться з перемир'я?
я хочу розчарувати е, наших ваших глядачів.
п'ятнадцять секунд.
Я думаю, що, на жаль, ні. Я думаю, що Так швидко все не буде. Дуже багато факторів. На ще одну програму з вами проговорити, але, на жаль, те, що я бачу з різних моментів, головний момент такий. Нам треба не просто мир, нам треба мир на наших умовах, з гарантіями. І поки не буде цих гарантій, ніхто не має права нас заставити підняти руки.
У будь-якому разі, двадцять п'ятий рік уже на порозі, і він настане. У тому двадцять п'ятому році ми обов'язково зустрінемося із народним депутатом, який сьогодні був у студії Аверсу Ігор Гузь. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую глядачам. Залишайтеся з Аверсом.